Всім привіт! Ми у польському Вроцлаві дев'ятого та дванадцятого вересня національна футбольна збірна України проведе два ключові матчі у межах відбірної кампанії до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири. дев'ятого числа проти Англії у Вроцлаві та дванадцятого проти Італії у Мілані. Але зараз уся увага прикута безпосередньо до першого матчу проти англійців. Вони на сьогодні є лідером групи і мають чотири перемоги після чотирьох зіграних матчів. У складі обох команд є кадрові проблеми, але відсутність Джека Гріліша чи Олександра Арнольда компенсується блискучою формою, скажімо, Букайо Сака, Гаррі Кейна чи Джуда Беллінгема. До речі, Беллінгем у цій кампанії у матчах за збірну виглядав скромно, але по-справжньому розквітнув зараз, коли перейшов у Реал. У чотирьох стартових турах він вже забив п'ять голів і зробив один асист. І немає сумніву, що англійці кинуть у бій усіх основних гравців, адже у разі перемоги вже практично забронюють за собою місце у фінальній частині чемпіонату Європи.
Зараз в мене е, гра з Англією, потім буде гра з Італією, але зараз я сконцентрований на цій грі. Я не рахую очки, скільки нам скільки ми повинні заробити в цих, в цих двох зустрічах. Ми повинні, як я казав, сконцентруватися на завтрашній грі, зробити максимум для трьох очків, а далі подивимося, що буде.
У складі збірної України можна порадіти зараз за тандем з іспанської Жирони Довбик-Циганков. Хлопці перебувають у чудових кондиціях. Їхня команда посідає у Ла Лізі другу позицію. З іншого боку, є травма у Миколи Шапаренка. Він не зіграє. Зінченко після ушкодження має три неповні гри за Арсенал. Однак саме Олександр Зінченко прийшов на передматчеву прес-конференцію разом із Сергієм Ребровим.
Найважливіша гра – це та, яка сьогодні. Тому ми не дивимося на турнірну таблицю, ми розуміємо, хто там є фаворитами, в кого там які, скільки коштує гравці. Ми на це не дивимося, ми розуміємо, що в футболі трапляються різні речі. У нас є своя мрія, у нас є своя ціль, ми потихеньку, але ми йдемо до неї.
Стосовно інших гравців збірної України, Роман Яремчук зараз поступово звикає до нових реалій у іспанській Валенсії. А от участь у матчі Андрія Ярмоленка, який начебто відновився, під великим питанням. І, судячи з відповіді Сергія Реброва на прес-конференції, можна було зрозуміти, що Ярмоленко точно не вийде у стартовому складі на матч проти англійців, можливо, з'явиться на заміну. А якщо відверто, мені взагалі здалося, що Ярмоленко готується якраз до матчу проти збірної Італії. Відбудеться матч тут, на Тарчинській арена, і, як мені сказали організатори поєдинку, буде повний солд-аут, переповнені трибуни. Це, в принципі, не дивно, тому що зараз у цьому місті, у Вроцлаві, мешкає щонайменше сорок тисяч українців, і немає сумніву, що більшість з них прийде підтримати команду у такому важливому поєдинку. Нагадаю, що матч відбудеться дев'ятого вересня у польському Вроцлаві, початок гри о вісімнадцятій годині. На цьому все. Стежте за нашими наступними матеріалами. Побачимось.